Слава Україні, козаки! Слава Збройним силам України! Прошу сідати. Володимир Дякую. Приступаємо до роботи. Колеги. Порядок денний всі маєте? У нас було 12 питань, розіслано вам, а додаткові 6 вам розіслали. Маєте, так? Значить, ставлю на голосування за основу та в цілому порядок денний засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради від 18 вересня 2025 року. Порядок денний складається з 18 питань. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до розгляду. Надія Степанівна Кукляк, ваші перші чотири питання. Можемо їх розглянути пакетом чи окремо треба всі?
Я думаю, що можна.
Нема заперечень, колеги? Прошу визначитися, хто за цю пропозицію? Ярема Володимирович. Хто проти, утримався, доповідайте.
Шановний Олег Леонідович, члени виконкому, вашій увагі пропонується наступні проекти рішення про надання матеріальної допомоги з нагоди Дня захисника на загальну суму 2 мільйони 520 згідно трьох додатків. Перший додаток – це є члени родин зниклих безвісти полонених. Другий додаток – це особи, які вийшли з полону. І третій додаток – це є особи з інвалідністю внаслідок війни. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги учасникам бойових дій Стрийської станиці братства ОУН-УПА, Стрийському товариству внутрішніх в'язнів і репресованих, Стрийського міжрайонного братства воїнів національно визвольної боротьби. Надати одноразову грошову допомогу з нагоди 83-ї річниці створення Стрийської повстанської армії на загальну суму 23 тисячі 800 згідно трьох додатків. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади з віком понад 90 років. З нагоди відзначення Міжнародного дня людей похилого віку надати одноразову грошову допомогу громадянам Стрийської міської територіальної громади віком понад 90 років на загальну суму 298 тисяч 900, з розрахунку 800 гривень кожного особі згідно внеску. І наступне рішення, проект рішення про визначення відповідальних щодо визначення потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. У зв'язку із зміною назв посад виникла необхідність внести зміни і визначити відповідальність за проведення комплексного визначення індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг, а саме
Все у вас? Дивлюся, колеги, на додатки по першому проекту рішення про надання матеріальної допомоги з нагоди Дня захисника і родин померлих, пропавших безвісти 339. Правильно? 339. А дивлюся на проект рішення по 90 роках, то я теж приємно вражений. У нас 427 людей, які понад 90 років. Отак. Інформативно для себе, для вас. Чи є запитання до Надії Степанівни? Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від 1 по 4. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Надія Степанівна. Пані Іванна Сливчук, заступниця начальника служби у справах дітей. Можливість розглянути їх пакетом є у нас, пані Іванна?
Так.
Ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за це? Проти? Утримався. Переходимо до розгляду, прошу.
Шановний голово та члени виконкому, вашій увазі пропонується наступні проекти рішень. Про затвердження висновку про визначення місця проживання. Справа перебуває в суді, ми подаємо висновок про визначення місця проживання дитини з батьком. Рекомендації. Друге, про затвердження висновку про позбавлення батьківських прав. Теж справа перебуває в суді, звернулася бабуся, має на утриманні двох дітей. Мама неналежним чином виконує батьківські обов'язки. Третє, про звільнення особи від здійснення повноважень опікуна дітей, позбавлених батьківського піклування. Надійшла заява від опікуна, ми розглянули її на засіданні комісії. І пропонуємо звільнити від повноважень опікуна дітей, позбавлених батьківського піклування.
А хто буде? А хто буде у цих дітей тоді?
Прошу. Ми будемо влаштовувати у патронатну сім'ю.
Патронатну сім'ю буде?
Так. Ми вивели з патронатної сім'ї дитину тепер під опіку і на даний час будемо влаштовувати тих дітей в патронатну сім'ю.
А чому відмовилася від нас?
2 місяці були, утримували тих дітей, ми з тим мужчиною сварилися на комісії, тому що то не можна, то ж не кошенята. А він каже, що дуже не знаходить спільної мови з тими дітьми, діти такі неадекватні, він відмовився.
В нього є
А цей Тимофій, так?
В нього двоє дітей.
так, в нього діти є такого віку і там конфлікт між дітьми.
На комісії ми розглянули.
Зрозумів.
Це добровільно цей висновок
Угу.
І про надання статусу дитини-сироти.
прийшов, не треба.
У зв'язку із смертю двох батьків надаємо статус неповнолітній дитині, дитини-сироти.
Ясно. Колеги, запитання до пані Івана.
Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від 5 по 8 включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Орися Мельник, прошу, начальник відділу туризму і промоції, ваш проект рішення.
Пропонується проект рішення про проведення інформаційного аудиту наборів даних, що підлягають оприлюдненню у форматі відкритих даних у Стрийській міській раді у 2025 році. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 835 про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних, інформаційний внутрішній аудит потрібно проводити кожного року. Цю процедуру минулого року ми вже проходили. Отож, цим проектом рішення пропоную затвердити графік проведення інформаційного аудиту наборів даних згідно додатку 1 та затвердити склад комісії інформаційних аудиторів згідно додатку 2.
Які запитання по цьому проекту рішення? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про проведення інформаційного аудиту наборів даних, що підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних у Стрийській міській раді у 2025 році. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так, наступний доповідач мав би бути Ігор Паскущин, але я дивлюся, що в нього є ще 4 питання, значить, що ми тоді давайте відразу готові, Ігор Ярославович, наступний?
Так.
Тоді давайте проголосуємо за зміну розгляду, порядку розгляду. Питання додаткові, які би мали бути під номерами 13, 14, 15 і 16, розглянути після питання під номером 10, щоб Ігор Ярославович всіх їх доповів 5 одночасно. Нема заперечень? Хто за цю пропозицію? Проти? Утримався? Нема. Доповідай.
Про погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Стрийтеплоенерго» на 2026 рік. Відповідно до даної інвестиційної програми, так як передує затвердженню тарифу, згідно інвестиційної програми буде проведена реконструкція котельні по вулиці Крушельницької, 18А, реконструкція котельні по вулиці Волосницького, 4А, реконструкція котельні по вулиці Шашкевича, 17А, реконструкція котельні по вулиці Івана Франка в селі Угерсько, також зміни теплових мереж на попередньо зливні труби котельні по вулиці Новаківського, 9, також заміна мереж по вулиці Корчика, 2А, заміна мереж котельні по вулиці Олени Бесараб, 13А, заміна мереж по Саксаганського, 15Б, Січі вулиці Вітрів, 12Д і по вулиці Дрогобицькій. Загальна вартість орієнтовно 3 мільйони. Це буде заміна всіх тих мереж і заміна котлів. Якщо більш детально, то програма буде.
Зрозуміло, колеги, так? Є запитання по цьому?
Нема.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Стрий-Теплоенерго» на 2026 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про затвердження акта обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордера. Відповідно до звернення, тут у нас є перелік дерев, які є аварійно небезпечними. І серед цих дерев, відповідно до даного акту, ми говоримо про номер акту 70925, явір, клен, акація, тополя, верба і черешня. Ці всі дерева попадають під 58 одиниць. Це ті, які протягом року подані нашими пропозиціями мешканців, які несуть аварійний характер.
Це по різних адресах, так?
Так, це по різних адресах.
Просто ми голосуємо за акт 70925.
Так.
709 – це 7 вересня.
Так, 58 одиниць, відповідно до акту.
Запитання по цьому, колеги?
Нема.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордера. Акт 070925. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступний.
Про затвердження акту обстеження зелених насаджень, які підлягають видаленню. Це є 80925. Відповідно до звернення станції юних натуралістів, в них на території є два клени, які в незадовільному стані, це сухі і омелою покриті. Відповідно, затверджуємо акт обстеження комісії.
Акт під номером 80925. Є запитання по цьому?
Нема.
Станція юних натуралістів. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордера по станції юних натуралістів. Хто за? Проти? Утримався? Далі ще один.
Ще один акт 90925, це відповідно до клопотання керівника ліцею імені Корчика, незадовільний стан береза.
Ліцей імені Корчика. По чомусь є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордера. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Андрій Васильович. Бачите, не пройшло пару тижнів, як питання вирішилося. Прошу наступний проект рішення.
А де ті дерева, що біля школи? Де вони?
Вони не по аварійному, ми не затверджуємо. Це ті, які йдуть не по аварійному, а по відновленню.
А по аварійному то можемо зрізати без акту?
По аварійному ми зрізаємо без рішення виконкому.
Зараз екологічна інспекція скидаємо їм, вони дають погодження і приймуть.
А вони дають акт, що воно аварійне, і рішення виконкому не потрібно.
Так. Ті дерева, що були попередні, це не є такі, тобто аварійні. Вони старі, омила, але не аварійні.
Зрозуміло. Дякую. Прошу наступне.
Про встановлення тарифів на рятувальні послуги. Встановити тарифи на рятувальні послуги для рятувальної служби Стрийського міського комбінату комунальних підприємств згідно з додатком. Визначити тим, що втратив чинність рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради номер 29 від 2 лютого 2023 року про встановлення тарифів на рятувальні послуги, контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника міського Миколи Дмитришина. Це назріло змінами відповідно до заробітних плат, окладів, змінами інших штатних розписів. Хочу повідомити, що комбінат комунальних підприємств саме по напрямку соціальних послуг знесли збитковість у межах цих надавання послуг, що нам навіть негативно відзначалося при отриманні кредиту. Тобто по балансу річному, якщо не привести їх до цієї відповідності, ці тарифи, то буде йти в мінус. Підприємство покриває іншими. Там є таблиця, де ви можете порівняти попередню вартість і
Де таке порівняння є?
далі.
Далі.
Так. Діючий і новий.
Літній, зимовий, а діючий новий.
Так.
На скільки відсотків?
В середньому від 10 до 13.
Від 10 до 13%. Щоб ви, колеги, розуміли, за що ми голосуємо.
Це є програма наша, ми діємо в межах програми благоустрою. Ми щороку змінюємо показники навіть по бюджету 13% зріст. І відповідно до того розрахунку. Ці розрахунки там надані, підприємство надало. Михайло Павлович, якщо треба, може прокоментувати.
Економісти наші дивилися. Економічно обґрунтовано.
Ну, та то не є критично 10-13%.
Економічно обґрунтовано.
Але якщо економічно обґрунтовано, але може є запитання? Нема? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про встановлення тарифів на рятувальні послуги. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Ігор Ярославович. Щасливо вам поїхати.
Дякую.
Як кажеться, ні жезла, ні цвока. Василь Лагоцький, заступник начальника управління освіти. Ваш проект рішення. Прошу, пане Василь.
Шановний голово, шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження фактичної мережі закладів загальної середньої освіти на 2025-2026 навчальний рік. У 2025-2026 навчальному році освітню діяльність здійснюватиме 40 закладів загальної середньої освіти, з них 12 ліцеїв, 21 гімназія і 7 початкових шкіл. Класів функціонуватиме 517. Це на 3 більше, ніж в минулому році.
Наскільки?
На 3.
Більше.
Так. З них інклюзивних класів 138. Також будуть освітню діяльність здійснювати спеціальні класи для дітей з особливими освітніми потребами на базі Стрийської початкової школи номер 11 та Стрийської гімназії імені Списюка, це один клас. Контингент учнів налічуватиме 10 642 учні. Порівняно з минулим роком контингент зменшився. У 2024-2025 навчальному році було 10 884 учні.
На 242 учні.
З них учнів з особливими освітніми потребами в інклюзивних класах 182. В минулому році було 132.
Багато вже. Зросло на 49 дітей.
Також пропонуємо врахувати фактичну мережу приватного закладу загальної середньої освіти початкова школа Юлії Никифін. Кількість перших четвертих класів 4, контингент учнів 41.
Запишіть, Марта Васильівна, протокольне доручення. Я ініціюю нараду разом з медиками під керівництвом Христини Грек і з освітянами. Я хочу цю проблематику вивчити, збільшення дітей в інклюзивних класах, як воно. Тому що це тягне за собою бюджетні витрати. Кожна така дитина вимагає ведення ставки окремого педагога. Я хочу просто розуміти, щоб ми не опинилися перед якимось сніговим комом. За рік 49 дітей це доволі багато. Добре? Все, у вас так, пане Василь? Запитання, колеги.
Прошу сказати, у нас 12 ліцеїв є.
У нас є зараз 12 ліцеїв. Так, а буде з 27-го року максимум 3.
А, 27. А, 27.
Так. У нас ще є ті ліцеї, які ще набрали 10 класи.
Добре. А, добре, дякую.
Розумієте, які ще будуть вищу ланку. Могло бути менше, якби вони набирали, ну, але вирішили ризикнути не якістю освіти батьки вирішили ризикнути. Хай дитина буде коло них, а Знання отримує не такі якісні, на мою думку. Але ми на це пішли, щоб не ламати їхню позицію. Це особливо в сільській території. Прошу? Найпасе корови. Ну так. Ми маємо дбати про те, що наші діти мають бути високоосвічені, а не коровопасами.
Та й корів нема.
Та й корів нема, так. Корови пасе. Бачите? Ну, такий ліцей ми робити не будемо. Колеги, запитання по цьому проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження фактичної мережі закладів загальної середньої освіти на 2025-2026 навчальні роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, пане Василю, сідайте. Наталія Зубрицька, до начальника відділу з питань захисту прав споживачів та торгових відносин. Ваш проект рішення.
Шановний голово, шановні члени виконкому, прошу до вашої уваги проєкт рішення про надання погодження на розміщення об'єкта виносної торгівлі. Надати погодження на розміщення об'єкта виносної торгівлі для здійснення підприємницької діяльності фізичній особі підприємцю Чуднець Ігорю Михайловичу на виносну торгівлю гранітною продукцією в селі Дубляни по вулиці Стрийська, 17, площею 166 квадратних метрів, терміном з 6.10.25 по 5.10.26 року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Михайла Дончика.
Добре, а решта пунктів стосується процедури.
Так.
Запитання, колеги? Нема. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання погодження на розміщення об'єкта виносної торгівлі. Прошу голосувати. За? Проти? Утримався. Дякую, пані Наталія. Андрій Іваникович, начальник відділу містобудування та архітектури. Два додаткових проекти рішення.
Шановний Павло Леонідович, шановні члени виконкому, пропонується до вашої уваги наступні проекти рішень. Про надання дозволу на створення стінопису муралу. Надати дозвіл Стасіву Володимиру Степановичу на створення стінопису муралу для вшанування пам'яті Владислава Стасіва на протилежній фасаду багатоквартирного житлового будинку на вулиці Галицькій, 17 в місті Стрий. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови Миколу Дмитришина. Це є будинок на Галицькій, 17, він знаходиться на управлінні ОБ, є протокол зборів, що вони дали погодження на розміщення цього муралу.
Наскільки я знаю, там батько одного хлопця пропав безвісти.
То вони вирішили на іншому будинку робити. Це був так, оцей батько, він відмовився від того будинку, зробили хоче того, що до себе на тому жилому.
Погодилися, так? Ага, батько Стасіва відмовився.
Так, він на інший будинок переїхав.
Взяв на інший будинок, щоб там, бо там ясно.
Так.
Я чув про ту проблему, тому перепитую.
Запитання у вас, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на створення стінопису муралу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І крайній проект рішення.
Наступне про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Надати дозвіл ТОВ Коханчик Лесі Миколаївні на розміщення двох тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, розмірну торгівлі продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами на вулиці Стрийській біля спортивного майданчика в селі Жулин Стрийського району терміном на один рік. Надати дозвіл Покурію Мар'яну Романовичу на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, надання послуг шиномонтажу по вулиці Панаса Мирного у місті Стрий на приватній земельній ділянці терміном на 3 роки. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови Миколу Дмитришина.
Запитання, колеги, по цьому проекту рішення? Нема? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Андрію, прошу сідати. Колеги, дякую за роботу, за оперативність, що ми розглянули швидко 18 питань порядку денного. Бажаю всім гарного дня. Наступний виконком 2 жовтня проведе Микола Степанович Дмитришин, бо я планую поїздку на схід в той час.
Коли?
Коли? Коли планую чи коли виконком?
Ні, ну,
В перших числах планую жовтня. Все, дякую тоді всім. Ви ще залишаєтесь зараз чи йдемо на нараду?